Усім привіт! По численним проханням я вирішила зняти відео про діток, а саме про їх створення від початку до кінця, в деталях, щоб все було ясно і зрозуміло, і щоб люди, котрим актуальна ця тема, так само могли досягти результату, отримати дитинку від якоїсь бажаної орхідеї і любуватися нею, дивитися, як вона росте, потім спостерігати, як вона квітне. Тобто всі бажаючі, кому цікава ця тема, прошу залишатися. Буду все розповідати, буду показувати всі етапи від початку до завершення, до ось такого ось стану на квітоносі. Тому залишайтеся. Створення діток на квітоносах зазвичай відбувається за допомогою гормональної пасти, а саме цитокінінової. Думки людей стосовно цього розділилися. Багато хто вважає, що цитокінінова паста шкодить рослині і рослина може від неї померти. Проте я досить тривалий час вже практикую і використовую її на рослинах, і поки проблем у мене жодних не було. Є лише кілька правил, яких потрібно дотримуватися, і все з рослиною буде гаразд. Вона буде так само розвиватися і попри це ще вирощувати діток. Про ці всі нюанси я буду зараз поступово розповідати. А тут перед вами такий чудовий результат. Кілька діток на квітоносі в мене з усіх боків, не знаю, чи тут добре видно, але тут їх десь 4, ось дві з цього боку, одна велика з корінчиками. Це в мене кадилак метелик. Чудово він впорався із процесом <laughs> створення діток, тому що не всі орхідеї охочі ось так з першого разу можуть дати таку кількість дітей. А він молодець. Все вийшло, і ось такі вони чудові ростуть. Кілька штучок відразу. Ось тут помітно внизу одна дитинка. Ось ця велика основна вже з 5 корінчиками. І з оцього боку ще дві дитинки. 4 дитинки із одної бруньки. Таке насправді буває не часто, але ось кадилак вирішив так мене здивувати. Поки розвивається тільки одна дитинка, ось ця велика. Чому? Тому що вона забирає багато сил, і сил на розвиток маленьких рослина немає. А цей активно росте.
От. Якщо його зняти, то швидше за все, що маленькі дітки також підуть в ріст, і можна буде вже спостерігати за ними. А наразі поки тільки ось цей красень росте. Покажу саму рослину, як вона виглядає. Ось такі в неї гарні корінчики, досить велика гарна розетка. Зараз в активному рості. Тобто рослина сильна, міцна і, відповідно, має сили на ріст дітей. Зараз я оберу рослинку для створення діток і вже в деталях буду вам розповідати, при яких умовах, яким чином, чим саме це все робиться. Тому залишайтеся, зараз буде цікаво. Перше і найголовніше правило – це материнська рослина повинна бути максимально дорослою, міцною і сильною. В неї повинна бути хороша коренева система, достатньо листків, гарна листкова маса. І загалом бажано, щоб рослина була в рості, тобто, щоб вона проснулася і корінчики були активні. Там може так само рости новий листочок в неї, це ознака того, що рослина розвивається. І в цей період можна пробувати мазати бруньку. Ще одним із важливих показників це є температура приміщення. Тобто температура має бути вищою, ніж зазвичай. Приблизно починаючи від 25 градусів, це досить комфортні умови для росту дітей. Хоча, скажу чесно, в мене в практиці було таке, що я пробувала намащувати діток в досить теплий період, потім погода мінялася, і в мене були такі досить різкі перепади температури. Проте деякі діти все ж росли, виростали. Не знаю, але більше шансів все ж при вищій температурі, це 100%. Приблизно головні нюанси я розповіла, при яких умовах це бажано робити. А зараз я візьму рослинку і ми вже почнемо на практиці дивитись, що і до чого, яку бруньку обирати і так далі.
А це ось, дивіться, перед вами лікатка така смішна розкрилась, така трішки має мутований край. І ось тут, бачите, бутончики теж такі смішненькі в неї. Наступні. Не знаю, що це з нею трапилося. Перший раз вона така в мене дивна. Ось дивіться, на губі навіть такі смішні крапочки змутували. Забула ще сказати про один важливий фактор. Це стосується самих квітоносів. Рослина має бути відцвівша, тобто вона не повинна паралельно тратити сили на цвітіння і на ріст діток. Зазвичай рослина, котра ще квітне, вона не захоче розвивати просто дитину, тому що їй це не актуально. Вона тратить свої сили на цвітіння і, швидше за все, дитину ростити не буде. Тому відцвівша орхідея, відповідно, самі квітоноси мають бути не молоді. Ну, тобто рослина відцвіла, і, відповідно, квітоноси вже тоді готові до якогось іншого етапу. Так, наче це все. Більше як таких нюансів немає. Думаю, що, звертаючи увагу на цих кілька правил, можна спокійно досягти хорошого результату. Ось таке коріннячко в цієї мами. Не можу не показати. Ось така вона в рості. І ростить також дітлахів. Саме головне – це сильна рослина. Сильна рослина, вона спокійно виростить діток і не буде в неї жодних проблем. Ну що ж, давайте розпочнемо. І для цього випадку я вибрала орхідейку Урал-метелик. Має вона два квітоносики, вона відцвіла і зараз активно росте. Ось в неї ростуть корінчики зі всіх сторін. Всередині так само все в рості. Тут лізе новий чудовий листочок. І загалом рослинка дуже гарна, міцна. Має такі товстенькі квітоносики. Зараз ми оберемо бруньку, яка нам підходить, і будемо її пробувати мазати. Ось на квітоносах є кілька бруньок, залежить від його довжини. Тут ось на одному є раз, два, три, і внизу є четверта брунечка.
Я скажу з власного досвіду, що ролі не грає, наскільки високо мазати бруньку. Тобто вони, мені здається, однаково здатні на створення діток. Просто можна лише вибирати якусь більш зрілу бруньку. Це, можливо, єдиний такий нюанс по квітоносу. Хоча буває і незріла брунька так само прекрасно розвивається. Ну, давайте для експерименту ми оберемо ось цю бруньку. Зараз ми будемо з неї знімати оцю верхню лушпайку і пробувати мазати саму брунечку. Отже, брунечку ми обрали. Зараз ми будемо з неї знімати ось цю верхню лушпайку. Ось так беремо зубочисткою, легенько її зачіпаємо і помаленьку, щоб не зачепити саму бруньку, знімаємо лушпаєчку. І ось нас вже видно саму бруньку. Тільки акуратно, бо якщо її зачепити, то з цього вже нічого не буде, потрібно шукати нову бруньку. Інколи можна так повністю не знімати, а лише її відсунути. Але я люблю, щоб було так повністю все видно. Потім, щоб слідкувати за розвитком. Ну, нехай ось так залишиться. Зараз ми її будемо мазати. Стосовно цитокінінової пасти. Взагалі їх не так багато є виробників, я зустрічала лише два. Користувалася і тим, і тим, але різниці ніякої не побачила. Сьогодні в мене ось цей варіант, ось така звичайна цитокінінова паста. Ось так вона виглядає. У мене тут її мало, я вже майже її всю використала. І ще буває вона трішки іншого виробника, здається, Clonex фірма, вона така має зелений відтінок. Ну, тобто, як для мене, що ця, що ця, це є дієва паста. Її функція – це, по суті, розбудити бруньку. І будь-яка паста з цим чудово справляється. Отже, беремо пасту, зубочистку, набираємо трішечки на кінчик зубочистки, зовсім-зовсім трішечки. Там не потрібно якісь великі краплі, тому що в цьому сенсу немає. Вона свою місію виконає і так. Беремо бруньку. Бруньку можна трішечки так подряпати, легесенько.
І помазати цією цитокініновою пастою ось так зі всіх сторін. І на цьому все. Брунька в пасті. Залишається чекати лише. На це піде приблизно, ну, напевно, тиждень, і вона почне просинатися. Хоча є такі орхідеї, що взагалі бруньки не просинають. В мене є така орхідея, як Вашингтон з нижніми защіпами. Тобто на нього не діє жодна паста, він просто не хоче пробуджувати ці бруньки і все. Але це такі виключення, а зазвичай орхідеї охоче пробуджують брунички. Тому з цією все, ми її відставляємо. Лише потрібно її удобрювати азотним добривом для того, щоб пришвидшити процес. А так, залишається лише чекати. Зараз я покажу на орхідеях деяких наступні процеси після того, як вона трішки підросте, і що потрібно робити з нею далі. Проходить близько 2-3 тижнів, брунька просинається і починає рости. Ось так виглядає брунька, яка проснулася, і це зазвичай є квітоносом. Дуже рідко буває таке, що орхідея відразу видає дітку. Це, напевно, залежить від сорту. У мене ось на практиці є лише одна така орхідея, я її пізніше покажу, яка відразу видає дитинку і нічого робити з брунькою не потрібно. Але зазвичай орхідеї видають квітоноси. І ось це є один з цих варіантів. Ось тут видно відразу, що ось це квітонос. Він просто буде далі рости, рости, рости і буде давати бутончики. Нам цього не потрібно. Ми хочемо досягнути дитинку. Тому цей квітонос нам потрібно обрізати. Обрізати потрібно до ось цього місця, щоб залишились оці ось пазухи. В них зазвичай якраз і ховаються дітки. Тому ми беремо, мені зручно це робити манікюрними ножничками, ось так просто обрізаємо. І залишаємо саме ці місця з пазухами, в яких, ймовірно, є дітки. Але це буває, знову ж таки, не завжди. Буває таке, що з цих пазух так само будуть іти квітоноси. І це нормально. <laughs> Потрібно набиратися терпіння і повторювати цю процедуру кілька разів. Зараз я покажу орхідею на етапі, коли ми обрізали і вже із цих пазух і пішли якісь поки незрозумілі пагінці. Тому дуже важко зрозуміти спочатку, дитина це чи ні. Потрібно певний час, щоб ця брунічка розвивалася, а потім вже видно, дитинка це чи ні. Ну, зазвичай отак з першого разу це буває дуже-дуже рідко. Так, зараз покажу рослину, в якої вже є ці бокові бруньки. Ось так виглядає брунька обрізана, в якої по боках проснулися нові бруньки. Поки тут по них важко сказати, що тут буде, дітки чи квітоносики, але чомусь мені здається, що все ж дітки. І навіть ось тут, бачите, знизу теж є якась пімпочка. Потрібно очікувати, в кого вона народиться. Бачите, з трьох боків. Ось так от виглядають бруньки, які проснулися збоку. Хоча бувають випадки, як ось тут, коли відразу з бруньки йде дітка. Це дуже рідкісний випадок насправді, але я вже знаю, що це така орхідея. Вона вже таке робить мені не перший раз. І тут чітко і зрозуміло видно, що це дитинка. Нічого обламувати не потрібно. Тут відразу видно цей клювик, всередині ще один листочок. І ось така вона жирненька, чудова дитинка. Ось покажу ще з цього ракурсу, як виглядає дитинка. Вона мені теж була спочатку схожа на квітоносик, але я дочекалася і побачила, коли вона почала відкривати ось таку дирочку. Така дірочка – це одразу видно, що листочок, який розкривається. Квітоносику такого немає. Тому так само важливо дочекатися цього етапу розкриття кінчика. Якщо кінчик не розкривається і видно, що йде далі в квітоносик, то його треба обламувати обов'язково, бо буде просто орхідея квітнути. Оцю бруньку, яку я обломала, тут було відразу видно, що це квітоносик і сенсу чекати немає. Але в цього квітоносика є намазана ще одна брунька. Тут я поки не ламала нічого. Ще поки не зрозуміло, що воно і хто воно. Треба дочекатися приблизно, ну, десь сантиметр-півтора, щоб вона підросла, і там вже буде більш-менш ясно, що там росте. Ось у мене є ще ось така красуня. Я намазала їй бруньку. І брунька тут взагалі дуже цікава. З першого погляду можна сказати, що це дуже щось схоже на дитинку, тому що тут такі листочки. Ну і взагалі така вона не схожа на квітоносик. Але насправді це не так, це є самий звичайний квітоносик. Просто вона має оці верхні лушпайки, більш такі грубші, довші, і виглядають вони як листочки. А насправді це просто, просто лушпайки. І якщо добре придивитися, то ось в цьому ось місці видно, що це квітоносик, і швидше за все її доведеться обламувати ось в цьому місці. Я так само сподівалася, що це дитинка. Бачите, трішки довго чекала, щоб зрозуміти, що це таке. І виявилося, що не дитинка. Все рівно потрібно його обламати, бо просто буде далі рости квітоносик. І покажу свою таку одну дуже цікаву орхідею, на якій з одного <laughs> боку, бачите, багато діток, але тут є певні нюанси. Проте хотіла показати не це, а от бруньку, яку нещодавно я мазала на ній і один раз обламала. І тут я чітко бачу, що саме з цієї бруньки буде дитинка. В дитинки взагалі така форма особлива, тут відразу видно, вона така плоска, тоненька, наче вже вона от ділиться на листочки. Не знаю, чи добре це вам видно, але мені, принаймні, вже зрозуміло, що там з пазухи лізе дитинка. А чим ця орхідея цікава? Це орхідея Урсула або Pink Freckles, пілорчик. Вона минулого року мені дала дві дитинки, оці що великі. А ці дітки потім вирішили, що їм потрібно дати з точки росту якісь дивні листки, які просто не розкривались. І вийшло так, наче ці листки з точки росту перекрили саму точку росту і не дали можливість рости новим. Тому, по суті, це орхідеї без точки росту. От оцю я намагалася цей листочок весь час розрізати, але з цього нічого не вийшло. Серединка там не дає нічого. А тут всередині так само листочок склеївся, а потім він з часом взагалі зісох, там просто дірка, немає нічого.
Проте ці дітки дали своїх діток. Ось так з пазух бокових. Тут є дві, і в ось цієї дитинки є одна. Вон вона. Не знаю, чи ці дітки повторять долю своїх матерів. Тут потрібно теж чекати. Можливо, вони так само доростуть до якогось певного розміру і дадуть з точки росту такі ж листочки. Це невідомо, але загалом дуже цікаво за ними спостерігати. Цікаво, що з цього вийде далі. Розвиваються вони досить повільно, тому що їх тут багато. І ось тут є дитинка. Сама рослинка гарна, я думаю, потягне всіх. Отакі вони цікаві створіння бувають. І для чого їм було пускати ті листочки з точки росту, взагалі не зрозуміло. І на цьому, напевно, я буду завершувати свою діткотему. Я сподіваюся, що максимально зрозуміло висвітлила всі ці процеси, що кожен з вас може спокійно повторити це вдома, і у вас все вийде. Людям, котрі проти цієї теми, то можете цього не робити. Я експериментую тільки зі своїми рослинами, і це все лише мої експерименти. Тобто, якщо ви переживаєте, хвилюєтеся за свої рослини, то бажано цього не робіть. А люди, котрі сміливі і, в принципі, будуть дотримуватися цих певних маленьких правил, я думаю, все буде гаразд і вам вдасться виростити не одну дитинку. Тому користуйтеся, якщо виникли якісь питання, задавайте, рада відповісти, можливо, щось забула. Запитуйте. Всім дякую, що дивилися, всім гарного дня!